Шановні члени конкурсної комісії, інформую вас про те, що станом на сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб заслухати конкурсну пропозицію учасника, який заявився на участь у конкурсі на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Пристоличний медичний центр Пристоличної сільської ради». Коротенько проінформую в хронологічній послідовності, які цьому передували прийняті рішення сільської ради і розпорядження сільського голови. Так, рішенням сесії було прийнято рішення про створення комунального некомерційного підприємства Пристоличної сільської ради «Пристоличний медичний центр», призначено тимчасово виконуючим обов'язки директора Козацьку Анастасію Васильівну для вирішення організаційних питань діяльності цього підприємства. І водночас сесія уповноважила сільського голови організувати та провести конкурс на заміщення вакантної посади директора, як того вимагає діюче законодавство. На виконання рішення сесії сільський голова виніс розпорядження, яким розпочав процедуру формування конкурсної комісії. До складу конкурсної комісії в нас війшло три представника, які подали свої заяви від імені Пристоличної сільської ради, адже законодавство визначає в рівній частині участь з боку ініціативного суб'єкта, і ще три особи подалися на участь у складі конкурсної комісії. Відповідно, повний пакет документів було подано, і конкурсна комісія була сформована в складі 6 чоловік, що було закріплено окремим розпорядженням сільського голови номер 537 від 18 листопада 2021 року. За результатами своєї роботи, згідно протоколу номер 1 від 19.11.2021 року, конкурсна комісія вперше зібралася, затвердила вимоги до претендентів на заміщення вказаної посади і, власне, розмістила оголошення на сайті Пристоличної сільської ради на подання документів бажаючих прийняти участь у конкурсі. Згідно вказаного оголошення, відповідно до вимог діючого законодавства, подання документів мало бути до 3.12.2021 року включно. До вказаної дати було подано пакет документів від одного претендента, це Козацька Анастасія Василівна. Відповідно до вимог законодавства було надано повний пакет документів. Це, власне, заява на участь у зазначеному конкурсі, датована 3 грудня 2021 року, копія паспорту, ідентифікаційного коду, резюме, автобіографія в довільній формі, документи, які підтверджують здобуття освіти Анастасією Василівною по фаху лікувальна справа, документи, які підтверджують неодноразове підвищення нею, підтвердження нею кваліфікаційного рівня, свідоцтва, сертифікати, які свідчать про те, що вона проходила навчання В тому числі щодо проведення щеплень і щодо участі в різних конференціях, телемостах по своєму власне профілю. З цими документами члени, ну, із пакетом документів, з їхнім переліком попередньо були ознайомлені члени конкурсної комісії на своєму засіданні, яке відбулося 6 грудня. Пакет документів згідно переліку відповідав встановленим вимогам, зазначеним законодавством і оголошенню. У зв'язку з цим, згідно протоколу номер 2 конкурсної комісії, Козацька Анастасія Василівна була допущена до участі у конкурсі і набула статусу учасника, про що було відповідно повідомлено під підпис і запрошена сьогодні для участі у конкурсі. В складі власне, документів, які були подані для участі у конкурсі, була подана конкурсна пропозиція, як того вимагає законодавство, яка в своїй структурі містила наступні положення. Це вхідні дані, інформація про підприємство, директором якого вона претендує стати, власне, цілі, завдання, які стоять перед нею, як перед керівником майбутнім вказаного підприємства, структура підприємства така, якою вона її бачить найближчим часом до формування в складі Щасливської, Пролісківської, Дударківської, Чубинської амбулаторії та двох фельдшерсько-акушерських пунктів. Аналіз діяльності медицини на території Пристоличної ОТГ до сьогоднішнього числа включно і першочерговий план реформування підприємства протягом одного року і перспективний план розвитку вказаного підприємства на наступні 3 роки 2022-2025. Пропоную запросити учасника до слова для того, щоб вона коротенько озвучила свою конкурсну пропозицію і, власне, показала перспективи в подальшому розвитку підприємства, директором якого вона заявляється бути. Якщо комісія не заперечує, можемо запросити учасника.
Не заперечую.
Покличеш, так?
Ніхто не заперечує.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Анастасія Василівна, коротенько, по можливості, розкажіть суть вашої конкурсної пропозиції, як ви взагалі бачите цілі, завдання. Ну, камера зараз на вас направлена.
Пристоличний медичний центр включає в себе 4 амбулаторії та 2 ФАПи, де будуть працювати 8 лікарів, 7 лікарів загальної практики сімейної медицини, 1 лікар-терапевт та 17 середнього медичного персоналу. Основними цілями створення медичного центру є надання кваліфікованої медичної допомоги лікарями саме первинної медико-санітарної допомоги, забезпечити медичним обладнанням заклади охорони здоров'я, комп'ютеризація закладів охорони здоров'я для максимально якісного ведення електронних записів в електронній системі охорони здоров'я, забезпечити наявність всіх необхідних медичних лікарських засобів невідкладної медицини, вакцинації і покращити якість надання взагалі медичних послуг для жителів територіальної громади Пристоличної. Заходи – це оптимізувати організаційно-штатну структуру, удосконалити умови праці медичних працівників, налагодити взаємодію між вторинною та третинною ланками надавачів медичних послуг та працювати особисто із колективом, з медиками нашого закладу для того, щоб вони стимулювати їх для якісного надання медичних послуг.
Дякую.
Якщо у членів конкурсної комісії є якісь запитання до учасника, будь ласка, прошу їх задавати.
Скажіть, будь ласка, якою, на вашу думку, має бути структура медичного закладу, щоб максимально, ну, забезпечити максимально ефективну роботу?
А це має бути тісний зв'язок між апаратом управління закладу і підрозділами, тому що в нас підрозділи трошечки розкидані ідуть, це взаємозв'язок досить тісний. І мінімальний штат апарату управління. Ну, в нас передбачається всього 4 особи в апараті управління. Графік роботи, який буде затверджений Пристоличною сільською радою, і в подальшому організація надання цілодобової медичної допомоги або створення кабінету надання невідкладної медичної допомоги.
Дякую.
Доброго дня, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи можливо в майбутньому і як ви бачите надання вторинної медичної допомоги?
При створенні нашого медичного закладу, коли розроблявся статут, пункт стосовно надання вторинної медичної допомоги, він так само включений і в перспективі є. Наразі доступна телемедицина уже в наших амбулаторіях, вона працює і будемо долучати вузькопрофільних спеціалістів, кардіолога, невролога, отоларинголога, гінеколога. Це ті лікарі, які першочергово є необхідними для жителів Пристоличної ОТГ. Будемо залучати їх до роботи.
Дякую.
Дякую.
Анастасія Василівна, скажіть, будь ласка, які заходи заохочення і стимулювання ви плануєте по відношенню до своїх спеціалістів-медиків?
Ну, буде розроблятися колективний договір, де буде чітко прописано відсотки преміювання до наших лікарів. І якщо лікар набере відповідну кількість декларацій, яка передбачена, так само він буде отримувати додаткову премію.
Так, а які ви заходи плануєте щодо залучення молодих спеціалістів до нас в лікарню?
Буду звертатися до голови Пристоличної ОТГ, тому що, ну, як на мене, для того, щоб залучити молодих спеціалістів, це треба вирішити в першу чергу житло. Тому що дуже багато молодих спеціалістів приїжджає із сім'ями, і вони потребуватимуть як житла, якщо там будуть дітки, це оформлення без черг до дитячого закладу, до шкільного або в школу.
Скажіть, з якими проблемами передбачаєте зустрітися на перших кроках своєї діяльності в статусі директора?
Ну, найбільше питання – це кадрове, того що нам катастрофічно не вистачає лікарів. Ми оголошуємо набори, пишемо, кругом звертаємося до обласного відділу охорони здоров'я з тим, щоб, ну, надали нам лікарів. Це житлове питання, тому що молоді лікарі не прийдуть працювати, особливо в сільську місцевість, якщо вони не будуть забезпечені житлом. І фінансове питання.
Дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а яким чином плануєте вирішувати питання щодо неправомірної вигоди особисто вам або комусь з ваших підлеглих?
Відмовлюся від вигоди, а потрібно, ну, запросити свідків, ідентифікувати особу, яка буде, ну, надавати цю вигоду, і повідомлення в поліцію.
Дякую.
Будуть ще якісь питання членів комісії? У зв'язку з відсутністю питань, зважаючи на те, що ми заслухали від учасника Козацької Анастасії Василівни конкурсну пропозицію, пропоную обрати переможцем конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства Пристоличний медичний центр Пристоличної сільської ради Показацьку Анастасію Василівну та підтримати її кандидатуру для призначення на посаду директора вищевказаного комерційного підприємства. Хто за, прошу підняти руку. 6 одноголосно. Проти 0, утрималися 0. Зважаючи на те, що діючим законодавством є ще вимога затвердити результати власне проведеного конкурсу і прийнятих рішень комісії, пропоную затвердити результати конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства Пристоличний медичний центр Пристоличної сільської ради, згідно якої Показацьку Анастасію Василівну обрано переможцем конкурсу на заміщення вакантної посади директора та згідно якого її рекомендовано на вказану посаду.
Додатково прошу доручити секретарю комісії Кущенко Людмилі Павлівні підготувати і направити відповідне повідомлення сільському голові про те, що конкурс відбувся, поінформувати його про результати конкурсу та рекомендувати укласти договір з Прокозацькою Анастасією Василівною на визначений ним строк. Хто за, прошу голосувати. 6 одноголосно, проти 0, утрималися 0. Зважаючи на те, що всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано, вважаємо, що засідання комісії відбулося і закрите. Невеличку паузу робимо для підготовки текстового варіанту протоколу сьогоднішнього засідання, щоб члени комісії могли його підписати. Вітаємо вас, Анастасія Василівна, з
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
перемогою.
Успіхів!